Привіт! З вами AlanBlack, і це історія WWE United States Open Challenge. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. На минулому відео ми згадали, як розпочався WWE United States Open Challenge і хто перший прийняв був виклик, і згадали один з найкращих по версії багатьох людей матч між Джоном Сіною і Семі Зейном. Так давайте ми підемо далі. Наступним суперником Джона Сіни був Невіл, який рідко тоді зустрічався, оскільки вони билися в епізоді Raw 11 травня. Людина, яка забула гравітацію, змогла вичавити максимум з Джона Сіни, який, здавалося, був розчарований своєю нездатністю позбутися Невіла. Невіл парирував спробу Джона Сіни закінчити матч за допомогою AA і вразив Сіну червоною стрілою. Однак Русев помішав, і матч закінчився по ДК. Це був перший випадок, коли матч United States Open Challenge не закінчився вирішальною перемогою Джона Сіни. Потім John cena знову зустрівся з Русевим, цього разу на Payback, з умовою, що матч буде по правилам I Quit, тобто я здаюсь. Очікується, що John cena виграє цей матч, оскільки весь його гімік був побудований на тому, що він ніколи не здається, незважаючи на негаразди. У цьому матчі було все: проломлені столи, боротьба в натовпі, і навіть Сіна зробив AA Русеву сценічну піротехніку. Наприкінці John cena знепритомнів через аколаду Русева, через що Русев подумав, що він виграв. Однак матч продовжився, оскільки Русев не змусив Сіну сказати, що він здається. У гніві Русев розірвав верхню мотузку і схопив пляшку з водою, щоб оживити Джона Сіну. Потім John cena використав мотузку, щоб помістити Русева в STF. В цей момент Лана взяла мікрофон і сказала, що Русев здається, поклавши кінець ворожнечі між Русева і Джона Сіни. В епізоді Raw від 18 травня чемпіон NXT Кевін Оуенс відповів на виклик United States Open Challenge. Або принаймні йому так здалося. Після словесної перепалки Кевін Оуенс засліпив Джона Сіну і вдарив його павербомбою. Потім вони зустрілися в нетитульному матчі на Elimination Chamber. У тому матчі Кевін Оуенс потряс світ, перемігши Джона Сіну в класичному 24-хвилинному матчі. Це поклало край короткій ворожнечі між Джоном Сіною і Кевіном Оуенсом. Коли вони знову зустрілися віч на віч в іншому шоу, точніше на Money in the Bank, і цього разу Сіна взяв гору.
Після короткої перерви в наступному випуску United States Open Challenge зі швейцарським суперменом в епізоді Raw 29 червня. Спочатку передбачалося, що це буде ще один матч з Кевіном Оуенсом, проте він вирішив, що їхній третій матч відбудеться на Battleground. Потім з'явився Сезаро і приступив до битви перед рішучим натовпом у Вашингтоні, округ Колумбія, а Кевін Оуенс дивився коментарі. Кевін Оуенс атакував Сезаро, що зробило другим матчем United States Open Challenge, який закінчився по ДК. Наступного тижня на Raw Кевін Оуенс заявив, що більше не хоче чекати до Battleground, оскільки він програв свій чемпіонський титул NXT Фіна Белору на шоу WWE Live from Tokyo The Beast in the East двома днями раніше. Сезаро перервав скарги Оуенса і сказав йому, що він не здатний перемогти Джона Сіну, і звинуватив його заздрості до того факту, що він знав, що Сезаро може. Пізніше Оуенса змусив покинути ринг, і ми отримали другий між Сіною і Сезаро матч, який був навіть кращий, ніж перший. John cena вдарив Сезаро за допомогою AA, щоб зберегти своє чемпіонство, цього разу без втручання з боку Кевіна Оуенса. Потім було Battleground, і так ми отримали фінальний матч у трилогії Джона Сіни проти Кевіна Оуенса, цього разу за чемпіонство США Сіни. Хоча це не був інноваційний бій, як їхні перші два поєдинки, тим не менш це був чудовий матч, в якому Оуенс вразив Сіну за допомогою AA і STF. John cena змусив Оуенса підкоритися STF, щоб зберегти своє чемпіонство і покласти край їхній ворожнечі. Сіна зустрівся з Сетом Ролінсом в епізоді Raw 27 липня. Цей матч – це сумнозвісний матч, у якому Сет Роллінс зламав ніс Джона Сіні. Проте це була епічна зустріч між обома чоловіками, і вона не розчарувала. Зрештою, John cena вивів Сета Роллінса в STF, щоб зберегти свій титул чемпіона США, перемігши тодішнього чемпіона WWE. Потім John cena зустрівся з Сетом Роллінсом на SummerSlam 2015 року в матчі за титул чемпіона США і титул чемпіона WWE. Джон Стюарт, який сказав Сіні, що буде поруч, якщо йому потрібна буде допомога на попередньому шоу, пізніше повернувся проти Джона Сіни, вдаривши його сталевим стільцем, що дозволило Сету Ролінсу зробити підігрів Сіні поверх сталевого стільця, щоб виграти цей матч. Це означало, що одягнутий у біле Сет Роллінс став першою людиною, яка одночасно мала чемпіонство WWE і чемпіонство США, закінчивши правління Джона Сіни в якості чемпіона 147 днів. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Для мене це важливо. Дякую за перегляд. З вами був AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.